Різнобарвні гойдалки на будь-який смак. Такий дитячий майданчик презентували дошкільнятам садочка номер тридцять вісім. Їх же близько трьохсот. Діти розважаються, а батьки радіють. Кажуть, на це ігрове містечко чекали з нетерпінням.
Звичайно, добре, їм весело, вони радіють кулькам, клоунам. Я думаю, що це <laughs> радісно і добре.
Тобі подобається цей майданчик?
Да, подобається.
Подобається?
Да.
Ми тільки позитивно відносимось до такого відкриття. Бажано якнайбільше таких відкриттів, тому що це все для наших дітей, для майбутнього нашого. Позитивне відношення. Дуже задоволені.
Это же хорошо, когда для деток есть где поиграться.
На дитяче свято завітали і веселі клоуни, розважали малечу різноманітними іграми та забавками. Тож садочок на якусь мить перетворився на маленьку казку.
Прекрасно. Хлопці, готові?
Ви знаєте, стільки емоцій у дітей і батьків, що це цього коштує, того варто. Сергій Петрович для нас такий подарунок великий зробив, що ми дуже вдячні, і ми, і діти, і батьки. Для, для нас, коли дітям весело, немає іншої вдячності від дітей.
Відкриття ігрового містечка було приурочене до Дня знань. За словами посадовців, даний розважальний майданчик не останнє місце дитячого дозвілля, яке з'явилося у нашому місті цьогоріч.
Нашим діткам сьогодні потрібно виховуватися саме на дитячих майданчиках, щоб вони мали де гратися, мали де проводити цікавий час, мали де спортивно закалятися. І сьогодні от тут порядка трьохсот дітей було в цьому садочку. Приємно, гарна атмосфера, коли дітки задоволені, коли вони радіють новим якимось їхнім подіям.
Дякують за новенький майданчик і батьки, і бабусі, і дідусі. Кажуть, у такому розважальному містечку відчувають і себе дітьми.